Добрий день, козаки та козачки! Сьогодні почитаємо з вами казку, яка називається «Велике і мале» Василя Сухомлинського. У корови Лиски народилось телятко. Воно ще маленьке, але вже вибрикує. Припало телятко до матері, напилось молока і захотілось теляткові погуляти. Пішло воно по двору, дивиться, сидить маленьке звірятко. Доторкнулось телятко до маленького звірятка, а на ньому пух м'який-м'який, ще м'якший, ніж материнське вим'я. Дивиться маленьке звірятко на величезного звіра, теля, прищулилось і сидить собі тихо-тихо. Хто ти такий? Запитує телятко. Я стара кролиця, відповідає маленьке звірятко. Невже ти стара кролиця? Здивувалось телятко. Значить, у тебе й дітки є? Є в мене маленькі дітки, кроленятка. А ти хто? Я маленьке телятко, відповіло телятко. Я тільки що народилося. Невже ти тільки що народилося? Здивувалась стара кролиця. Дивно, ти ж ще маленьке, а вже таке велике. А ти вже стара мати, а така маленька. Ще більше здивувалось телятко. Невже все на світі таке дивне? От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.